Доброго навчального дня, шановні дітки, батьки та вчителі! Ось і настав цей перший прохолодний осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання. Знову пригадати, що таке домашні завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, варто вже розпочинати.
Зазирнуло ранком сонце до школяриків віконце, у дзвіночок калатало, промінцями лоскотало. Прокидайтесь, не боріться, не пустуйте, гарно вчіться. Дітвора відповідає, що всі букви вже знає, і виписує слова, і рахує два по два. Тож сідай до нас за парту, бо розумним бути варто.
Гімн, герб, прапор – це цінності, які кожен свідомий українець захищатиме, що є сил. Саме так і вчинили наші захисники, волонтери, керівники. Величезна кількість людей відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього уже після війни. Але, на жаль, повернуться не всі. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя найкращих, незважаючи на те, що вони не боялися і що були українцями до останнього подиху. Пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Ці беззаперечні лідери будуть точно вшановані у віках. А ми, на щастя, маємо своїх добрих, чуйних, відкритих, готових до всього керівників, які навіть попри такі складні умови праці продовжують ухвалювати правильні рішення, розвивати нашу школу та робити сьогодні все від них можливе, а часто і неможливе. Для нашого світлого, успішного завтра. Слово має директор школи.
Дорогі наші зірочки, дорогі батьки наших учнів, шановні колеги, вчителі, працівники Вишгородського ліцею «Сузір'я» Вишгородської міської ради. Щиро вітаю вас із новим навчальним роком дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Щиро вітаю вас із тим, що в нас є така прекрасна нагода зустрітися і продовжувати навчання у стінах нашого закладу освіти, нашого дорогого ліцею. Щиро дякую вам за терпіння, розуміння, лагідність, людяність, чуйність, творчість, за все те, що ви робите для наближення перемоги України. Слава Україні!
Ще одним надважливим учасником навчального процесу є, звісно ж, наші вчителі. Вони дуже за вас хвилюються, часто навіть тоді, коли для цього немає причин. Їхні схвальні слова – то ваша опора у житті, їх зауваження – то ваш особливий привід задуматися над власною поведінкою. Вони докладають неймовірних зусиль для спокійного навчання кожного з вас. Та, власне, навіщо мені про це все вам розповідати? Слово нашим вчителям!
Dear students, take my best congratulations on the beginning of your studies this school year. I wish you would become the most successful. I wish all of us to win the victory in this war. As the famous proverb says, change your life now, don't gamble on the future. Act today without delay.
Дорогі діти, ми не бачили з вами більше півроку, але до нас доходили чутки про ваші успіхи в навчанні тут, за кордоном, і було дуже приємно, що ви вразили всіх знанням англійської, німецької, польської і навіть іспанської. Я вітаю вас з новим навчальним роком. Цей рік стане роком нашої перемоги. Venceremos, ми переможемо. Ворог не пройде. No pasarán. Бажаю вам успіхів!
Dear students, please never forget that education is the most powerful weapon that you can use to change the world.
Meine lieben Kollegen, die Lehrer und die Schüler, ich gratuliere euch ganz herzlich zum Beginn neuen, dieser neuen Schuljahr und ich wünsche uns allen Gesundheit, Geduld und äh, Verständnis miteinander und unseren Schülern natürlich viel Erfolg und nur gute Noten zu bekommen und natürlich äh, wissensdurstig zu sein. Und an uns allen alles Gute. Gut, und wie sagen die Deutschen, Übung macht den Meister.
Our lovely students, don't forget that education breeds confidence, confidence breeds hope, and hope breeds peace.
Bez znajomości języków obcych człowiek czuje się jako bez paszportu. Języki łączą świat.
Never stop learning, because life never stops teaching.
The purpose of education is to turn mirrors into windows.
The beautiful thing about learning is that no one can take it away from you.
Jeśli rozmawiasz z człowiekiem w języku, który rozumie, to trafia do jego głowy. Jeśli rozmawiasz z człowiekiem w jego języku, to trafia do jego serca.
Dear pupils, if you are not willing to learn, no one can help you. If you are determined to learn, no one can stop you. So try your best. I miss you so much.
Dear pupils, I think you understand how important to know foreign languages nowadays. So do it with our teachers. We always can help you. Best wishes for this school year from all of us.
Любі наші хлопчики та дівчатка, з новим навчальним роком, який розпочинається, незважаючи ні на які труднощі, хочуть привітати вас вчителі трудового навчання
Марина Вікторівна.
Ірина Станіславівна.
Марина Миколаївна та Світлана Сергіївна.
Перш за все, хочемо побажати вам, як і всій нашій Україні, перемоги. Але до неї кожен іде по-своєму.
А ми, вивчаючи народні традиції, виконуючи творчі проекти з додаванням патріотичних мотивів, таким чином наближаємо нашу перемогу.
Сподіваємось, що в цьому навчальному році нам з вами буде комфортно і цікаво працювати. Ви всі отримаєте міцні знання та чудові результати.
Слава
Слава Україні!
Україні!
А ще ви знаєте, що ми любимо запитувати у перший тиждень навчання про те, як же минуло ваше літо. Але, не чекаючи цього завдання, ми підготували нашу невеличку загальношкільну відповідь. Три місяці, дев'яносто днів. Наші учні не байдикували, а хто як міг, наближали перемогу. Плели сітки, збирали гроші для Зе Се У, продавали смаколики, іграшки, співали. Учні, які вимушено знаходяться за кордоном, виходили на мітинги, малювали плакати, писали листи солдатам на фронт. Просто подивіться на нашу молодь, нашу гордість. Пишаємось вами. Тож, яким було літо дві тисячі двадцять другого у житті наших учнів?
Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають.
Цьогоріч ліцей «Сузір'я» має знову сім перших класів. Це майже двісті учнів, які долучаються до нашої ліцейної родини. Це наші маленькі друзі, які, незважаючи на війну, почнуть навчання. Ми щиро бажаємо вам цікавих уроків і мирного неба. І з задоволенням послухаємо вас.
Перше вересня настало. Як же ми його чекали? Це осінній день чудовий. Настрій просто суперовий. Зустрічає школа нас, ми йдемо у перший клас.
Ми радіємо, як ніколи, вперше ми пішли до школи. Школа, школа радо нас зустрічає, щиро двері відкриває.
В школу ми йдемо сміливо, рідна школа, нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Ми не менші та завзяті, енергічні першачки. Будемо труднощі долати і навчати залюбки.
Хочу мира на землі. Хочу хліба на столі. Щоб усі захисники мир країні принесли.
Хочу мирних в школі ранків і смачних шкільних сніданків. Тож співай уже, дзвінок, починайся наш урок.
Відкривайте швидше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай шкільна родину, іде до тебе перший клас.
Наші випускники, учні одинадцятих класів. Сьогодні останній перший дзвоник у вашому шкільному житті. Цей рік стане завершальним, і ви будете вже сяяти в інститутах, університетах, лише згадуючи ліцейне життя однокласників і вчителів. Нехай цей рік буде успішним і щасливим. А в наших випускників є що сказати сьогодні.
Шановні вчителі, учні одинадцятого А класу, раді вас привітати з початком нового навчального року.
Бажаємо всім нам в цей непростий час наснаги і мирного неба над головою.
Ми готові до нашого фінального року в школі та хочемо з користю використати час з вами.
Кожен з нас робить свій внесок задля щасливого майбутнього нашої країни.
Тож із нетерпінням чекаємо на нашу перемогу.
Слава Україні!
Від обличчя усього одинадцятого Б класу хочу сказати, що ми дуже задоволені проводити тут наш останній рік у Вишгородському ліцеї «Сузір'я».
Бажаємо на скорішу зустріч з Івановою Світланою Володимирівною,
Ясінською Фаїною Леонідівною,
Проценко Оксаною Вікторівною,
Бурлієм Анатолієм Віталійовичем,
Єрмолюк Олександрою Костянтинівною,
Сьомченко Володимиром Вікторовичем і дякуємо за одинадцять років навчання.
Дуже чекаємо на перемогу і сподіваємось навчатися на очному навчанні.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, ми дочекалися херсонських кавунів.
Нарешті.
І очного навчання дочекаємось.
Да, шкода, дуже шкода, що це наш останній рік у школі. Шкода.
Учні одинадцятого І Т класу вітають всіх з початком навчального року.
Бажаємо терпіння,
Наснаги
та безперебойного інтернету.
Ми всі мріємо про перемогу нашої країни та її мирне майбутнє.
Ми віримо у розвиток нашої країни
та її цілісність.
За нами перемога.
Слава Україні!
Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік. Хай не так традиційно, як звикли. І зовсім особливим цей рік є для наших діток першого та випускного класів. І поки хтось готується зробити свій перший крок у світ знань, дружби та веселощів, інші можуть давати поради стосовно успішного та життєствердного перебування в ліцеї. Тому час настав! Увага! У нас є унікальні кадри! Все буде Україна!
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись.